Кузьми нема, не може, Кузьма є, він є і буде, завжди з нами буде. Він фізично його не стало. Вернути ми нічого не можемо, факт залишається фактом. Його машина розбилася вщент, страшним ударом, моментальна смерть. Страшно. Господь забрав до себе, як і других інших багатьох цікавих людей, таких як там Папанов, Міронов, Нікулін, Цой, Тальков, і багато зараз можна ще називати людей. Якось так мені здається, що Господь до себе забирає спочатку кращих, тому що дивіться, що робиться в нас на землі. Він дуже відкрите інтерв'ю, таке класне недавно в Кременчуці дав, кілька днів тому назад. І воно є в інтернеті, треба подивитися, так можна і набрати, що Кременчук, останнє інтерв'ю Кузьми, це дуже цікаво, раджу подивитися. Там дуже відкрите звернення до всіх, до уряду, до парламенту, до адміністрації країни. Люди, що ж ви робите, люди, одумайтеся. Ми всі разом одна цеп. Ми не можемо розірватися через те, що рветься цеп, все, її нема той цеп. А ми вже розірвані. Як же далі жити? І він як Дін Рід, він борець за волю, борець за свободу, борець за все, борець за життя. Оптимізм і сякав з нього, просто з нього лилося це все, ця доброта, цей оптимізм, ця радість, ця веселість. Ну це, не знаю, я не можу передати. Мені в голові не вкладається, але
Я первое, что бы хотел сделать, я каждый раз, когда он выходил на сцену, срывал тучи аплодисментов.
я маю дві пісні в своєму репертуарі, подаровані ним з репертуару Скрябіна, «Годинник» і «Оля». І я от вирішив сьогоднішнього дня годинником відкривати свої наступні концерти завжди.
Громче, друзья мои.
Ну, не знаю, там рік, два, три, а може скільки, наскільки це часу піде. І завжди буду розказувати, говорити про нього, вступне слово на всіх концертах. Через те, що це дуже такий справжній син України був. І він навічно залишиться в наших серцях, в наших душах, в наших мозгах, в наших суттях, в нас самих. Ми передаватимемо своїм дітям, внукам. Ну, він вписаний в історію вже, вписаний, всім вписаний, чим тільки можна, і кров'ю теж. Тому що війна на Україні, Майдан і так далі. Кузьма був, є і буде завжди з нами. Скоро ми всі там зустрінемося, хтось раніше, хтось пізніше. Але він дуже любив життя, він дуже любив людей, він дуже любив спілкування. Він був страшенно простий, в доску простий, в доску наш. Ніколи ніякого пафосу. Ну, він любив часом таку правду матку сказати, таким словом якимось, і матюком, і так далі. Ну, так він себе відчував, але він завжди був правий. Дуже розумна людина була. Дуже. Я ще раз кажу, ще раз повторюся, Господь забирає до себе кращих.
И ныне и присно, и во веки веков. Аминь.
Андрійку, ти вічно житимеш в наших серцях, в наших душах. Пам'ять про тебе ще житиме століттями, тисячоріччями, поки існуватиме та планета, поки існуватиме країна.
Прошу почтить минутой молчания память нашего друга.
Ну, а я сподіваюся, що вона існуватиме вічно. По крайній мірі, скільки світ буде, скільки Боженько дасть цій планеті жити. Але ти назавжди записаний в історію нашої рідної неньки України. Україна любила тебе, народ тебе любив.
Андрійку, ти є з нами тут зараз, ми це знаємо всі.
О, а люди як кораблі. А? Люди як кораблі не граєш? Вона вже була сьогодні. Там хтось ще щось грав.
Я не твій брат, ти не сестра моя.
Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Ей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму, хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ти не жаль, ти, мамко, буде, ти не жаль, ти, мамко, буде. Ей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не
Тут не можна говорити Про знайомство якесь. Ця музика, ну, напевно, завжди була зі мною. Ми на ній виростали. І, ну, можливо, якщо б не ця музика, ми були б зовсім іншими, якими ми стали зараз. Коли ми були підлітками, я пам'ятаю касети, які були популярними, які переписували мої друзі, знайомі однокласники, це були якісь збірки російської попси чи чого-небудь. Вони слухали там Газманова чи групу «Нана», а у нас був Скрябін, Океан Ельзи. А тепер одного нема. Ну, в мене залишилось десь ще є, але це ті касети, які в мене навіть зараз знаходяться на робочому столі на моєму. Це ті, які заслухані до дирок, вони, видно, такі старі, щось я ще писала, щоб не сплутати. У мене є навіть старий магнітофончик, в якому я, ностальгуючи, їх навіть зараз слухаю, бо це якась особлива магія слухати Скрябін на касетах. Там, ну, в цій музиці все, я не знаю, ну якщо казати геніально, це, напевно, буде якоюсь, ну, типу, гучні слова чи щось таке, але ця музика примушувала думати. Це не було щось таке, якась дурниця. А він примушував дітей, малих таких, як ми, якось по-іншому дивитися на цей світ. Дуже багато історій з ним пов'язано. Концерти, всяке таке проче. Я сьогодні на Фейсбуці щось згадала одну історію, як знімалася на 1+1 програма «Як стати зіркою» вона називалась. Якась дурниця, люди виходили, приходили якісь артисти, і люди співали їх пісні. В той день, коли ми прийшли ще раз з подружкою з моєю, сиділи в журі Скрябіни. І я так тішилась, в мене був такий самий светр зелений, дурниць якийсь згадую. І мені подобалося, що в мене волосся схоже на нього. І я думаю, ех, піду, заспіваю. Я вийшла, і він каже, яку ти пісню будеш співати? Я кажу, хотілося б «Птахи», бо це щось було, ну це було з улюбленого. Він каже, от блін, зараза, нема пісні такої, нема фонограми, нема мінуса. Може, щось інше? Я кажу, ні, давайте «Птахи». Я кажу, так, попробуємо, я тобі допоможу. І я пам'ятаю, він чи пристукував, чи приспівував, але оцей момент запам'ятався дуже сильно, як ми разом з ним співали.
House of the rising sun. I've got one foot on the platform. So house New Orleans, the cold rising sun, and it's been the ruin of many a boy. I got no.